Щойно я розпочинаю розмови про блокування ролика, глядачі в коментарях одностайно кажуть: правовласники козли.
Скотиняки!
Але чи козли вони? Зараз розберемось. Перше, що треба зрозуміти, інтелектуальна власність теж власність. Чи сподобалося би вам, якщо хтось просто зайшов до вас у квартиру, навіть під умовно добрим приводом? Або ви придумали ідею, а хтось її підслухав та вкрав? Напевне, ні.
Ну, ні.
Інтелектуальна власність, хоч і не речова цінність, але законодавчо нічим не відрізняється від матерії, наприклад, від гаража вашого баті. І батя засмутиться, якщо хтось обсцикає той гараж зовні.
Фу.
Друге, що треба зрозуміти, інтелектуальна власність починається з ідеї. Авторське право, яке стає причиною суперечок, технічно стосується фрагменту фільму, який я використовую. Але це лише технічно. Просто таким чином це реалізується Ютубом. Якщо розглядати шматки фільму як запозичені мною фрагменти чужої інтелектуальної власності, тоді так. Виникає резонне обурення від того, що тих шматків там ледве набереться на хвилин п'ять-сім, коли довжина ролика година.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Але якщо усвідомити, що сюжет сам по собі вже чиясь власність, і неважливо, чи екранізований він у вигляді фільму або просто записаний у зошит, тоді все стає на свої місця.
Ха, дійсно?
Я у своїх оглядах переказую весь сюжет, і це вже не можна назвати невеличким фрагментом запозичення, а саме невеличкий шматок – один із критеріїв добросовісного використання чужої інтелектуальної власності, який не є порушенням чиїхось прав.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Тому, незважаючи на те, що видалення ролика або відключення монетизації – це безперечно зіпсований настрій, дискомфорт, додаткова робота, розтрати, клопоти, я радий тому, що живу в такому світі, де цивілізовані люди на цивілізованих майданчиках можуть так легко і просто захистити свою власність. Але якщо раніше у своїх постах я однозначно виправдовував скарги на авторське право, віднедавна ви могли помітити моє невдоволення. Що змінилося?
Та грець його знає.
А змінилася гострота реакції. Буквально рік тому все було більш-менш однозначним. При завантаженні ролика YouTube одразу перевіряє контент на збіг з чужою творчістю. І коли ми бачили заповітну фразу «порушень не знайдено», це була гарантія дев'яносто дев'ять відсотків, що скарг вже й не буде. Якщо скарга приходила, вона лише заморожувала доходи доти, допоки ми не поговоримо з правовласниками і не з'ясуємо відносини. Правовласники, вислуховувавши нашу позицію про явну сумлінність у використанні їхніх фільмів, завжди поступалися та відкликали заявку.
Дякую.
На нашому каналі монетизації немає там, де є явне зловживання. Я там навіть не намагався нічого оскаржити, сам вважаю, що перегнув ціпок. І раніше скарг було навіть більше, ніж зараз, але питання вирішувалось настільки безболісно, що навіть писати про це не хотілося. Ролики не видалялися, прибуток заморожувався і після відкликання скарги повертався мені.
А це клята правда.
Нині реакція правовласників стала блискавичною та нещадною. Ролики видаляються, на апеляції відповідають місяць, і для авторів контенту це біда.
Це божевілля!
Навіть якщо правовласник відповість тобі завтра, навіть якщо він поступиться тобі у суперечці, ролик, видалений на добу, вже нафіг нікому не буде потрібний. Пік рекомендацій пройде у перші двадцять чотири години, повідомлення дзвіночка вже не спрацює, бо воно діє у момент виходу контента, а не в момент його відродження.
Це нісенітниці.
І ось цим я не задоволений. Не поведінкою правовласників, а поведінкою Ютуба. Я приймаю той факт, що Ютуб у своїй довідці пише, що він не є уповноваженим органом, здатним вирішити, чи є у конкретному випадку порушення, чи ні. Це здатний встановити або правовласник, або суд. Але YouTube може створити умови для лояльних перемовин для сторін. Не блокувати, а потім допомагати зв'язатися з творцями фільму, а, грубо кажучи, поставити крапку у журналі та змінити її на оцінку, коли ми все обговоримо.
Це ж просто суперкльова ідея!
У законі про добросовісне використання сказано, що сумлінним вважається використання власності третіх осіб для відеокритики, відеоогляду та відеокоментарю. Відеокоментарем вважається відеоряд із закадровими думками автора. І саме на такі фрагменти найчастіше скарги і надходять. Якщо взяти на себе право судити про ситуацію YouTube реально не може і не повинен, то включити здоровий глузд і не рубати з плеча – це було б непогано.
Непогано, непогано.
Натомість техпідтримка нашої партнерки пропонує видозмінювати початковий файл так, щоб не спрацював цифровий підпис. Тобто не брати те, що належить за законом, а відверто найобувати систему, накладаючи тонни ефектів, щоб тебе не розкусили. Ось це мене дратує.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Загалом ситуація зі скаргами – це нормальний процес. Закон суворий, але це закон, і цей закон для всіх один. І я радий, що є алгоритм захисту своїх прав, бо скарги подавали не лише на мене, а й допомагали їх подавати мені. Так, наші ролики неодноразово крали, і ми майже всіх заблокували. А ось що ненормально, це послідовність, яку винайшов YouTube, яка полягає в тому, що спершу тобі відріжуть палець, а потім усіма силами допомагатимуть його пришити на місце. До зустрічі в нових відео.